Для заслуженого працівника культури України Олега Олексюка дві тисячі двадцятий був ювілейним і плідним. Член національних спілок письменників і журналістів України вступив до лав Національної спілки краєзнавців і до свого п'ятдесятиріччя видав п'ять книг. Збірник публіцистичних статей, добірки поезій «Весна іде» і «Межа» та два зібрання пісень. До речі, головним редактором збірки «Добропілля» і композитором трьох пісень, що до неї увійшли, є Ігор Полєвіков, учасник журі першого телевізійного фестивалю дитячої та юнацької творчості «Таврійська зірка», який проводить телеканал «ТВій ПЛЮС».
Ті пісні, які ще жодного разу ніде не друкувалися, на мої слова, то от вийшла в збірки, називається «Добропілля». Це тому, що дві там, ну так сталося, що два композитора, Ігор Полєвіков та Павло Панченко, написали на один той самий текст музику. І от тому їх найбільше це от пісня «Добропілля», яка написана в двох варіантах. Я думаю, що вона якби в двох варіантах заслуговує на увагу, тому що одна з пісні більше написана для естрадного виконання, інша більше написана для хорового виконання. Тому я думаю, що і те, і те буде цікаво, коли вже будемо, будемо слухати у виконанні колективів.
У дві тисячі двадцять першому році Олег Олексюк планує активно продовжувати творчу та просвітницьку діяльність, зокрема щодо заснованої ним арт-лабораторії «Українська хата талантами багата» і нового проєкту «Дебют у Гончарівці». Здоров'я та оптимізму наш земляк бажає і глядачам телеканалу «ТВій ПЛЮС».
Тяжко янголом стати в пеклі, та найтяжче з собою лишитись, щоб піти по життєвім проспекті і ліхтар доброти не розбити. Зичу всім зберігати в собі той Божий дар, який дарований нам Богом, добро, любов. І впевнений, впевнений, якщо ми це в собі збережемо, людське, людяне, то ми переможемо будь-які негаразди.